На цьому стадіоні у селі Камбурліївка Олександрійського району тиждень тому троє підлітків зняли відео, яке поширили в інтернеті. На відео двоє хлопців на стадіоні ловлять і кидають півня. Зйомки продовжили біля ставка. Тут птаха кидали з висоти та у воду. Відео тридцятого жовтня побачила в інтернеті, каже директорка Центру соціальних служб селищної ради Валентина Фірсова.
Кидали того петуха, гралися тим петухом. Ну, тоді до води почали його топити, потім знову його кидати. Соціальні мережі оці доводять оцих наших дітей, які вони стають е, грубими, жорстокими. Вони себе перед другими дітьми показують героями.
На відео впізнала учнів ліцею, розповідає заступниця директора Таміла Ткачонок. Каже, двоє чотирнадцятирічних хлопців – восьмикласники, знімав відео дев'ятикласник.
Хлопці Антон, учень восьмого класу, Богдан, хлопці із благополучних сімей. Навчаються в нашому закладі з першого класу. Антон зараз знаходиться під опікою бабусі і дідуся, оскільки мама померла хлопчика, а тато зараз в Збройних силах України. Діти займаються спортом. До шостого класу вони були відмінниками. Що штовхнуло їх на цей інцидент, випадок, я не можу сказати. Хлопчик, який знімав відео, це новенький учень, який прибув до нас у вересні місяці. За ці два місяці, коли він навчався, він мав проблеми у відвідуванні занять, мав непорозуміння із вчителями, досить часто конфліктував, домашні завдання не виконував.
Говорить, учні свою провину визнали.
Плакали. Пояснювали тим, що цей випадок вони не обдумали наслідки.
Родини підлітків взяли на облік, сказала директорка Центру соціальних служб.
Це контроль за даною сім'єю, тобто на облік, на контроль ставиться у, у нас в Центрі соціальних служб сім'я. Вместе з ювенальною поліцією обговорили, рекомендовано до психолога.
Як хлопці пояснили свою поведінку, телефоном розповіли дві мами.
Для нас це шок, я не знала про це. З дитиною говорили, спілкувалися. Е- дитина сама не ожидала, що воно так все обернеться. Він почав замикатися в собі. Ми зараз будемо звертатися до психологів. Вибачте, я не можу говорити.
Сначала не хотела в это верить, конечно. Говорит, я не трогал, виноват, что там находился. Он, наоборот, всех животных нес домой.
Спасали и без хвостов, и без лап, и, ну, как бы у нас есть и коты, и морская свинка, и собака, но у него никогда не было никакой жестокости. Спрашиваю, почему, э, что повлияло, почему он не ушел оттуда. Не знаю, почему я остался.
Нині з підлітками працює психологиня Інна Дем'яненко.
Коли ми говорили про півня, вони посміхалися. Ну, тобто вони до цього серйозно не відносилися. Вони хотіли погратися, хотіли, як вони кажуть, прикольнутися. Ну, а це все, я як розумію, що це все із цього починається. Якщо маленька дитина хоче прикольнутися, просто подивитися на того метелика, якому відірвуть крильця, чи тій мурахи відірвуть лапку, і що з нею буде. О, от у них зараз оце саме такий е, інтерес у них виник стосовно цього птаха. Це перші кроки вже садизму, скажімо так. Це починається з цього, з маленького починається, з метелика, із котика, із жучка, з, з птиці, да, з птаха в нашому випадку, а потім це все може, ну, перенестись на більш таке серйозне, на, на однолітка, на меншого, на, потім уже на людину. Діти у чотирнадцять років, вони вже усвідомлюють те, що вони роблять.
Поліція відкрила кримінальне провадження через знущання підлітків з птаха.
Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років. В разі доведення їхньої вини відносно них може бути застосовано примусові заходи виховного характеру, так як вони не досягли віку, з якого можна наставати кримінальну відповідальність за вчинення даного правопорушення, так як суб'єктом злочину вважається особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. Відносно батьків також буде прийматися рішення про притягнення їх до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
У школах громади пропонують дітям альтернативу соціальним мережам – гуртки, каже начальниця відділу освіти Наталія Кравченко. Вважає, передусім за поведінку неповнолітніх відповідати мають батьки.
Чому це перекладаєте на владу, на школу, на керівництво там, да, відділу освіти? Чому? Майте гідність е, теж узяти на себе порцію цієї відповідальності.
За словами директорки Центру соціальних служб, на обліку родини підлітків будуть рік. Відповідальність дітей і батьків визначать після завершення слідства. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.